На виноградниках Шато Паук гаряча пора. Тут триває збір врожаю винограду. Цьогоріч його розпочали з невеликим запізненням. Першим збирають мерло, ягоди якого найкраще набрали цукристості.
Червоні сорти повели себе значно краще, тому що вони пізні, пізнього дозрівання, і на момент дощів вони ще не були в тій фазі дозрівання. І відтак цей період у вересні місяці був досить, хоча б враховуючи те, що теплих днів було мало, сонячних було днів небагато, але серед червоні сорти дійшли, і ми сьогодні збираємо мерло при цукристості 23,5% цукрів. Це для нашої зони це досить забагато.
Загальна площа виноградних плантацій – 32 гектари. Виноград на цих землях вирощували спокон віків, каже Іван Федорович. Його виноградникам уже понад 20 років. Сорти господар підбирав під місцевий клімат.
Виноградники традиційно на цій території вирощувалися ще за часів Австро-Угорської імперії, і традиційно ми вибирали земельну ділянку, підбирали сорта, які саме районовані на цій території, культивуються і придатні до вирощування саме в цій зоні. Площа виноградників складає 32 гектари. В основному це великі світові сорта, це французькі, це бордо, червоні мерло, каберне совіньйон, так би мовити, бордоський купаж, із білих совіньйон блан, гевюрцтрамінер, шардоне. Ну і невеликі площі – це українська селекція, мускати голодриги, Олег Діамант голодриги, і один угорський сорт, який селекціонований в Угорщині, це Б'янка. Висаджував, це практично посадка була осінь 2005 року, весна 2006 року. Тобто це в один період одна посадка.
Іван Федорович – винороб у третьому поколінні. Любов до виноградарства передав своїм дітям і внукам. Цьогоріч, каже господар, пізні весняні заморозки трохи затримали вегетацію, але загалом врожай добрий.
В цьому році трошки весна, яка була така несприятлива, заморозки пізні, і так вона трошки вплинула, саме заморозки втримала на формування бруньки і вступ у, скажімо, розпускання бруньки плодової. Деякі сорти трошки були пошкоджені, але в цілому вже в процесі вегетації з цих бруньок, які залишилися, нормально сформований урожай.
Доглядати виноградники потрібно цілий рік. На полях працюють місцеві жителі, люди, які добре знають кожен кущ.
До 850 кілограмів винограду може за день зібрати одна жінка, каже бригадирка Ганна Васильівна, яка вже багато років працює на господарстві. Вона стежить, щоб усе проходило правильно.
В мої обов'язки входить організація робочого процесу. Бригада, щоб була укомплектована, жінки, щоб качественно збирали виноградник, щоб не пропущали виноградники. Виноска винограду. Я працюю в фермі, в господарстві вже 50 років. Які в нас жінки в бригаді, які збирають винограду по 700, від 500 до 750-800 кг винограду.
Більшість процесів тут виконують вручну, а коли збір врожаю завершується, відзначають кожного працівника. Настрій у бригаді завжди бадьорий, бо робота хоч і важка, але улюблена.
Збирати виноград – це велика відповідальна робота. Відповідальна робота, за яку треба цілий рік працюємо. Обрізка, підв'язка, зелені операції, підкормка, а після того уборка. Уборка один місяць, а робота з декабря місяця до жовтня, до вересня місяця. Один місяць уборка виноградників, на які треба прикласти максимум зусиль, щоб зібрати виноградник качественний.
Під час нашого інтерв'ю Ганна Васильівна не стримала сліз. Каже, цьогорічний збір врожаю присвячують сину Івана Федоровича, людині, яка жила цією справою і дуже любила людей.
Він дуже много труда, той хлопці виноградник, дуже много труда. Любив виноградник, любив людей, які працювали на даний час. У нас уборка виноградників, у нас проводиться закінчення виноградників. Дівчат угощаємо, там, пригощаємо вином, яким виростили, ну, як того року виноград зібрали. І разом празднуємо цей відпрацьований час, який після уборки винограду.
Із власного врожаю господар також виготовляє вино. Цьогоріч планує переробити близько 50 тонн. Вже другий рік поспіль Іван Федорович – ліцензований винороб.
Я, як винороб, дотримуюся принципу шато, переробляю виноград, власне, який, власне, вирощую. Я не купляю, і ті сорта, які вирощую, буду переробляти. Я отримав ліцензію, вже другий рік я ліцензований винороб, і, само собою, працюю над розвитком, над досконаленням. Що хотілося б відмітити, що якість через навчання, через придбання обладнання покращується. Це відмічають, само собою, споживачі, ну, туристи, які до нас приходять, це відмічають, і продажі, само собою, нас задовольняють на сьогоднішній день.
На виноградниках родини Паук жнива триватимуть ще кілька тижнів, а згодом зібраний урожай перетвориться на ароматне вино із закарпатським характером, родинним теплом і вдячною працею людей.